Лікарня для іграшок.
Пеппа, Джордж і Сьюзі гралися на дворі улюбленими іграшками. У Джорджа був динозавр, у Сьюзі пінгвін, а у Пеппи ведмедик Тедді.
Тедді, у що будемо гратись? Квік, квік. Хочеш котитися з гори? Давай. Пострибаймо у брудних калюжах. Що, Тедді, ти теж хочеш стрибати у брудній калюжі? Стрибай. Хляп, хляп, хляп. Ой!
Пеппа послизнулась і упала на ведмедика.
Вибач, придавило, Тедді.
Вам тут весело?
Так, так, мамо свинко.
Теді, ти наче у воду опущений.
Що це означає?
Що Теді брудний.
Я водила пінгвіна в лікарню для іграшок, і тепер він як новенький.
Що за лікарня для іграшок?
Це лікарня, де лагодять іграшки. Їх там перуть, напихають новим вмістом і навіть дають нові голоси.
Ти мій найкращий друг. Сьюзі, я тебе дуже люблю. Сьюзі.
Мамо, можна ми відвеземо Теді у лікарню для іграшок?
Яка чудова ідея.
Це лікарня для іграшок.
Вітаємо, пані кролице.
Привіт, Пеппо. Вітаю в лікарні для іграшок, де ми з ляльок отаких робимо таких.
У.
Якась біда з іграшкою.
Так.
Що воно, собака чи миша?
Це ведмідь.
Ну, все одно нам доведеться його розрізати. А, тут ще й динозавр. Хочете полагодити їх обох?
Так, будь ласка.
Добре. Скажи ж мені, ведмедику, що ти робив, що так забруднився?
Теді спершу качався з гори, стрибав по калюжах і на нього впали.
Не дивно, що вигляд у нього поганий, що більше не качався з гори, не стрибав по калюжах і не дозволяй на себе падати, коли я полагоджу.
Але ж Тедді так усе це любить.
І якийсь ти порожнистий, доведеться додати більше напихачки.
Як це розуміти?
Ось цей слоник трохи сумний, а все тому, що його треба напхати.
Ведмедик любить бути порожнистим, пані кролице.
Може, динозавра дужче напхати? Ну що ж, вбрати ведмедика в новий одяг є гарна моряцька форма.
Він же дівчинка.
Дівчата теж бувають моряками.
Так, але Тедді не хоче бути моряком.
А пілотом хоче?
Ні.
Може, водолазом?
Ні.
То, може, принцесою?
Я думаю, Тедді хоче ходити взагалі без одягу. Дякую, пані кролице.
А динозавр хоче?
Ні.
Ну, добре. Вставити Теді нові очі? Знаєте, як кажуть, очі – це дзеркало душі.
Що таке душа?
Це важко пояснити. Гляньте, які очі. Є зелені очі, сині очі або банькаті очі.
Душу в таких очах буде видно трохи викривлено.
Теді не треба міняти очі, пані кролице.
Поміняймо динозаврові, він же хоче нові.
Ні.
Що ж, єдине лишилось запропонувати – новий голос. Голоси містяться в коробочках, а коробочки в ляльках.
Привіт, я тебе люблю.
Теді зовсім не так говорить.
Усе чудово, я хочу гратися.
Це не Теді.
Ти мій найкращий друг.
Та це ж пінгвінів голос.
Ти мій найкращий друг, Сьюзі.
Пане динозавр, хочете новий голос? Дурне було питання. Останнє, що я можу зробити для ведмедика, це його випрати. От і все.
Ні, Теді не хоче пратися.
Що ж, я закінчила. А найкраще тут, що ведмедика і динозавра не треба лагодити.
Це просто чудово.
Платити готівкою чи карткою?
Оу.
Теді, я люблю тебе таким, який ти є, і завжди любитиму. Швидка допомога.
Пеппа з друзями у школі.
Діти, сьогодні доктор Ведмідь розкаже нам про швидку допомогу.
Я люблю швидкомогу.
Допомогу.
Домогопогу.
Шитку.
<laughs>
А допомога робитиме ні-а, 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 ні-а.
Так, а вже ж, Фредді, так і робитиме.
Це їде доктор Ведмідь.
Добрий день, докторе Ведмедю.
Вітаю, діти! Хто-небудь знає, як це називається?
Це швидкобомога.
Швидка допомога. А хто скаже, для чого вона?
Щоб відвозити хворих у лікарню.
Саме так.
А можна нам ні-а, ні-а послухати?
Так. Ми вмикаємо сирену тільки в термінових випадках.
Докторе Ведмедю, ви нам покажете, що треба робити у термінових випадках.
Так, я покажу на прикладі ведмедика і м'яча.
О!
Якось ведмедик грав з друзями у футбол і на бігу перечепився через м'яч. Хтось викликав швидку. Фредді, зобразиш нам сирену швидкої допомоги.
Ні-а, ні-а, ні-а.
Спершу я дивлюсь, чи пацієнт притомний. Як ви притомний? Так, лікарю. Пам'ятаєте своє ім'я? Мене звати пан Тедді. Розкажіть, що з вами сталося, пане Тедді. Я перечепився через м'яча. Доволі дурна ситуація. Покладімо м'яча там, де ніхто не перечепиться.
Далі скажіть, пане Тедді, що у вас болить? Болить рука. Тоді треба вашу руку забинтувати. А оскільки ви такий хоробрий юнак, то маєте наклейку. Отак працює швидка допомога.
Чудесно! Діти, подякуйте докторові ведмедю.
Дякуємо, докторе Ведмедю.
На здоров'я, діти! І пам'ятайте, завжди дивіться під ноги, а то... Ой!
Доктор Ведмідь котиться з гори.
Ау! Вау! Вау!
Котиться крізь колючі кущі.
Вау! Ау!
Врізався в дерево.
Ау! Ау! Ау!
І яблуко впало йому на голову.
Ой!
Ой, бідолашний, викликайте швидку.
Швидка вже тут.
О, так, залазьте всі всередину.
Ура!
Не бійтеся, пане ведмедю, ми вас вилікуємо.
Дякую, але не треба мене лікувати. Я сам лікар, пам'ятаєте?
Так, але все одно зробимо огляд.
Не думаю, що це потрібно.
Ні слова більше. Діти, що робимо спершу?
Дивимось, чи притомний.
Молодець, Пеппо.
Докторе, ви притомний?
Так.
Добре, він притомний.
Це дуже чемно з вашого боку, але...
Хто знає, що робити далі?
Спитати його ім'я.
Так, але в цьому разі це не...
Скажіть, як вас звати?
Доктор Бурий Ведмідь.
Тепер спитай, що з ним сталося.
Ви бачили, що сталося? Я перечепився через м'яч і упав з гори.
Доволі дурна ситуація, правда?
Що саме у вас болить?
Геть усе у мене болить.
Де болить найбільше?
Болить рука і нога, і навіть потилиця.
Треба його забинтувати.
А оскільки ви такий хоробрий лікар, то маєте наклейку.
Ще
Ой!
Ще наклейка.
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 Діти, подякуйте докторові ведмедю, що так чудово показав нам, як працює швидка допомога.
Дякуємо, докторе Ведмедю.
На здоров'я, дітки.
Доктор Ведмідь любить швидку допомогу. Усі.